Ще одне незаконне затримання у центрі Львова. Чоловік приїхав з Києва, став у центрі Львова. Його затримали співробітники ТЦК, незаконно доставили його до свого цього терцентру, і там вже уночі нібито провели йому медичний огляд. Після чого вже зранку, в 8 години, він був у іншій області, у Рівненській області, вже на полігоні. І зараз його не відпускають. Кажуть, що він вже мобілізований, хоча у нього є підстави для того, щоб, скоріш за все, його визнали або обмежено придатним, хоча б, або, може, взагалі непридатним. Але ж його зауваження щодо здоров'я не приймалися. І зараз от такі незаконні дії, вони відбуваються всюди. Людей просто беруть, незаконно затримують. Якщо людина починає чинити опір, то ми знаємо, що трапляється. На прикладі того ж Тернопільського терцентру, яке відео ми бачили.